Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій канал. Я пишу книги, знімаю інтерв'ю, і сьогодні я хочу підняти дуже важливішу тему, яка стосується кожного з вас. Про ті зміни, які у вас відбулись після початку повномасштабної. Про зміну вашого оточення, про зміну вашої діяльності, навіть зміни в ваших стосунках з чоловіком. Можливо, у вас взагалі та стара версія, як ви жили, як ви мріяли, як ви рухались, вона може здаватись якимось сном, <laughs> який ви згадуєте, знаєте, от на масажі я коли лежу, і в мене такі картинки, блін, це ж взагалі було не так важливо розтягувати на якісь сроки. Це ж було взагалі не так важливо думати про те, що ми ось тут будемо жити в цій квартирі, будемо ходити в ці кафешки, все наше життя. Якщо б мені розказали тоді, що я поїду в Англію, мені взагалі це казалось якимось сном, як, не знаю, з казки Гаррі Поттера, що я буду жити в Канаді, народжу в Канаді, <laughs> та ще й вдома, <clears throat> бо там така медицина, що якщо ти вижив, то вже добре. Що Польща для мене стане якимось просто другим домом, де можу приїхати, і там буде багато українців. Що взагалі можна жити де завгодно, і люди там однакові по своїм потребам. Всі хочуть любові, всі хочуть спілкування, всі хочуть грошей і гарно себе відчувати, свою справу мати, красивий дім. Тобто насправді немає чогось нового. Але ми це відчули і розширились після початку повномасштабної, коли відчули цей запах смерті, який вже ми так не боїмося, як до того. І в продовження <laughs> цієї розмови хочу вам порадити книжку нашої українки Катерини Пилипчук «Війна, яка змінила нас». Вона написала її в 22-му році, в неї було багато планів, проєктів, бізнес-проєктів по Києву. Там вона мала строїти острів. І після цього вона опинилась в селі, в українському селі з бабусею. Згадувала, як цей дім построїв колись її дід, і як їй було класно, як все, що було до того, воно просто обнулилось. Дуже вам раджу, вона тоненька, тут всього 100 сторінок. Я залишу видавництва, де її можна придбати в Києві. Це видавництво «Відкриття», де я буду друкувати свою книгу, про яку зараз вам розкажу. І там багато, до речі, в неї на сайті, в цьому видавництві, історії наших людей, які написали після цих всіх дій, які нас змінили насправді. Я не вірю, що є людина, яка от живе там в Україні, або, наприклад, вона виїхала ще 10 років до того в Америку, і вона українка, і вона щиро любить свою країну, і вона залишилась такою самою. Я думаю, що це така, знаєте, прививка від невозврату. Невозврату до тянучки, до того, що можна ще подумати, ще помріяти, ще потягнути ці стосунки, які лишають енергії. Ми дивимося ці новини, іноді просто в шоці, якийсь місяць не дивимось, бо не втримує просто психіка бачити це горе. І нас це змінює, де б ми не були. І моя історія, «Я змогла, мама», я написала першу книжку, я її писала 3 роки, 22-й, 23-й, навіть 3,5. В 25-му я її тільки дописала, видала, надрукувала на українській мові в Україні. Вона зараз в мене в Лондоні і в обмеженій версії, в такому екземплярі, з такою обкладинкою, вона є з картинками по кожній главі. Тут і моя історія відносин з мамою, і наші переїзди по всім цим трьом країнам, інсайти, успіхи, розчарування і возврат до того, що якщо коли ми жили в Україні, ми думали, що, ну, я особисто, да, що десь є там Канада, або десь є Америка, або десь є Англія, Лондон, це ж вообще Оксфорд, це ж вообще просто рівень. І мислення так розширилось, що зараз ти просто туди приїжджаєш і шукаєш свої місця. Тобто є якийсь такий баланс того, що та нема нічого такого з кіно, знаєте, <laughs> як в кіно, що ти приїжджаєш, а там просто люди щасливі, потреби другі, всі заробляють, у всіх класні родини. Ні. У когось більше, у когось менш.
Але баланс в тому, щоб помічати це і не розчаровуватися. Я думаю, що українці, які виїхали після повномасштабної в Іспанію, в Італію, в Польщу, вони побачили це. І коли ти вже якісь речі зміг побачити, ти все це вже розбачити не можеш. Вибачте <laughs> за таку закрутку. Ця книжка виходить в листопаді в Україні в новій обкладинці з новими фотографіями, в новій редактурі. І я вам залишу посилання під цим відео, де можна зробити предзамовлення, якщо ви знаходитесь в Україні та й навіть в Європі. Я залишу ваші контакти, і коли вона буде готова, я вам її обов'язково зв'яжу з вами і вишлю. А зараз її можна просто написати або в коментарях, або написати мені в Telegram теж в шапці профіля, що хочу придбати. Я вам її вишлю. По Англію взагалі без питань 4 дні. Для чого треба взагалі читати такі книжки? Це дуже схожі історії, тому що, давайте чесно, ми не можемо отримати цей досвід в ніяких соцмережах. Ні з одного поста коротенького, де я там змогла, я змінила професію, там була там ногті, зараз ріелтор. Нема загальної, реальної картинки, що це відбувається довго, що дуже багато страхів людина відчуває, що їй треба залишитись наодинці, щоб почути насправді, чого вона хоче. І в довгій історії ти можеш взяти цей досвід і побачити своє життя під другим ракурсом, що зі мною все окей. Я адаптуюсь так довго, тому що це так працює. Це не рілс на одну минуту, які отак просто слайдами. Чик-чик-чик-чик-чик. Ми переїхали туди, та нас заробили, ми посплатили візу. У нас там все відбулося, потім я зустріла свого чоловіка, ми народили дитину, тра-та-та-та-та, ми щаслива родина. Боп! І ти такий, бля, я англійський не знаю толком.
Який успіх? Я зараз вчу просто діалоги з самого початку. І це нормально. Це нормально зробити декілька кроків назад і потім вперед, а потім взагалі нічого не робити. І просто почитати, попити каву, пописати свою книжку. У мене це буде трилогія. Вже друга частина «Я змогла, мама Лондон», вона написана, тільки потребує редактури. І третя буде, теж почала писати, «Я змогла, мама Лондон 2», де вже така загальна адаптація. Потім, поки що не буду розкривати всі карти, але це ще більш глибший погляд на країну і на місце людини з України тут. <laughs> Вибачте, просто українська, ну правда, вона ще не в моїх думках. Я з Донбасу, тому ви знаєте, як довго ми говорили і говоримо ще, і матюкаємося на російській. Але ми хочемо підтримувати наш продукт. Дякую вам за увагу. Всі посилання, всі придбання, весь досвід буде в описі к цьому відео. Доєднуйтесь до своїх людей, хоча б в книжках, і будете мати силу. Не будете робити тих помилок, яких зробили ми. <laughs> До побачення!